Найдорожче замовлення, яке було у вашій стоматологічній клініці.
Е, був цікавий випадок, до речі. Я був в Тіктоці в прямому ефірі, і хтось пише, типу, де ви знаходитесь? Я кажу, адресу сказав, він каже, я приїду, чекай. Заходжу до нього на аккаунт ноль. І, і чекай великими буквами і восклицательний знак.
І фотка члена в директ зразу, тут даже.
Фотка, фотка зуба.
Да. Десь через е, тиждень під клініку під'їжджають е, Майбах і два кубіка.
Майбах і два кубіка чого? Типу, дімедрола? <laughs>
Да, виходять, виходять хлопці, обступають клініку. Я думаю, капець, рейдерство, захват. От.
Зараз треба буде собі робити зуби.
Да. А, а потім підійшов молодий чоловік невисокого зросту. Каже, я хочу у вас лікувати зуби, я до вас з Тіктоку. То я писав, чекаю. І каже, давайте мені все, що треба, по повній, максимально, питання, головне швидкість і якісно. Я говорю, ну, швидко не вийде, тому що якісно. От.
Бо я бачу, блядь, що там швидко не буде, правильно?
Да, да. Але тоді десь лікування коштувало, значить, прикус, видалення, міри, десь, угу.
Ще поцілувати його два рази, правильно?
Ну, десь п'ятдесят, п'ятдесят, десь п'ятдесят тисяч доларів.
Ще в Тіктоці на нього підписатися. п'ятдесят тисяч доларів.
Так.
Ну, це, я думаю, що це е, чек появився, коли він на Майбаху під'їхав, правильно?
<laughs> Да.